Добрий день, друзі! Ви на відео... Ой, на якому відеоканалі? Щас, ще раз. Чого? Чого? Вона ж притормаживает немного. Добрий день, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. З вами сьогодні автоексперт Валерій і дуже популярний автомобіль на відеогляді у нас. Настільки популярний, що я гадаю, я можу сказати так, що якщо цей відеогляд у перші ж, у першу ж добу не подивляться десять тисяч таксистів, я надалі буду знімати тільки відеогляди на великі кросовери і джипи. Бо сьогодні в нас на відеогляді Nissan Leaf другого покоління. А отже, не забувайте підписатись на канал, залишити лайк, коментарій і відправити відео друзям, бо ця машина дуже швидко знайде власника, а можливо хтось із ваших друзів шукає саме такий електрокар. А отже, трохи хотів би розказати про те, чим є Nissan Leaf для компанії Nissan. Перше покоління з'явилося у дві тисячі десятому році. Це був такий е, пробний камінь компанії. Е, багато що, багато було поставлено, вкладено у цей автомобіль. На відміну від там більш дорогих електрокарів, це був дуже доступний електрокар, він дуже швидко набрав популярності. І до дві тисячі сімнадцятого року, коли, власне, з'явилося вже друге покоління, він розійшовся мільйонними тиражами. Далі більше, компанія Nissan нарощує виробництво електрокарів, вже з'явилися такі автомобілі, як Nissan Ariya, Nissan Micra і ві, це вже після е, Nissan Leaf другого покоління. І до дві тисячі тридцятого року компанія планує випускати вже тридцять чотири глобальних моделі серед своїх автомобілів і е, залучити всі континенти до електромобільного руху. А коли з'явилося друге покоління у дві тисячі сімнадцятому році, цей автомобіль, звісно ж, став більш дорогим, ніж перше покоління, але більш крупним, з більш ємними батареями. Так, зараз пропонуються дві батареї на сорок і на шістдесят дві кіловат години. Власне, в нас автомобіль на сорок кіловат годин з електродвигуном на сто десять кіловат. І, в принципі, запас ходу десь близько двохсот вісімдесяти кілометрів. Сьогодні, в дві тисячі двадцять п'ятому році, коли ми знімаємо цей відеогляд, ще продовжується виробництво цього покоління, готується до виробництва третє покоління. Але це вже буде геть інша історія. Сподіваюсь, коли-небудь ми знімемо відеогляди на третє покоління. Але перейдемо безпосередньо до нашого автомобіля.
Власне, наш Leaf, пригнаний з Німеччини, має невеликий пробіг сімдесят дев'ять тисяч кілометрів, е, має гарний стан батареї. Ось такий от, на мій погляд, колір, який дуже йому лічить, чорний перламутр. Спробуємо роздивитись, як же можна заряджати нашу батарею. Є в передній частині ось такий лючок, і є в нас два порти для заряджання. Є чадемо для швидкого заряджання, є заряджання для звичної зарядки перемінним током. Може приймати на борт до п'ятдесяти п'яти кіловат потужності, тобто батарею, е, повністю можна підзарядити десь за сорок-сорок п'ять хвилин. Це якщо швидка зарядка. Якщо це буде звичайна зарядка від мережі змінного струму, тоді це буде десь до шести кіловат, і батарею всю можна зарядити, ну, приблизно, якщо від нуля до ста відсотків, приблизно за вісім годин. Але це може бути по ночному тарифу і дуже недорого. Ми рахували, якщо ви заряджаєте батарею якраз от саме так по нічному тарифу, то вартість одного кіломе-, одного кілометру пробігу складе близько п'ятдесяти копійок. Це дуже дешево, навіть в декілька разів дешевше, ніж самий недорогий дизельний двигун. А отже, зрозуміло тепер, чому при такій вартості заряджання і вартості пробігу цю машину нерідко обирають таксисти. Щодо ніссанівської, е, техніки, варто сказати, що і двигун сто десять кіловат, і батарея вже заработали репутацію досить надійних, їх хватає на багато років, батарея не деградує, ну, до, до значних там знижень, е, обсягів, е, ємності. І на цьому, в принципі, тут можна і закривати. Слід зауважити, що ось цього двигуна сто десять кіловат він забезпечує, е, близько семи секунд, е, пришвидшення до ста кілометрів на годину. І для хетчбека міського, в принципі, цього вистачає дуже добре. Отже, друзі, щодо дизайну скажу декілька слів. Мені здається, що у дизайнерів Нис-, Nissan щодо цієї машини було дуже гарне натхнення і непоганий смак. І виглядає вона досить непогано. Тут є, е, такі фірмові, можна сказати, фамільні черти, як, е, від Nissan Murano. Можливо, ще можна знайти передня частина повністю в ніссанівській стилістиці. І загальна довжина чотири метри сорок дев'ять сантиметрів. У городі, у місті дуже зручно паркуватись.
переміщатись у цьому автомобілі. При цьому ще є досить місткий багажник чотириста тридцять п'ять літрів і достатньо місця на задніх місцях. Ось такі хромовані ручки додають зовсім трошки такого багатого шарму, але немає перебільшення з хромом, і в цілому, я вважаю, смак у дизайні дуже гарний. Отже, щодо місця для багажа. Я вже сказав, чотириста тридцять п'ять літрів, він має такий квадратне розташування, дуже зручне. Є ось такі кишеньки, в яких у нас, е, вкладені два шнури для підзаряджання від звичної мережі двісті двадцять вольт і швидкісний. Нижче полу в нас уже нічого нема. Тут тільки коврик лежить, полочку можна зняти і заднє сидіння зложити. При цьому буде, звісно, щабель, але ну, це не автомобіль для перевезення важких вантажів і місця буде достатньо. Якщо скласти, то це вже буде тисяча триста літрів можна перевозити, щось кру-, щось, е, крупненьке. Ось так виглядає місце зі складеним заднім рядом сидінь. І на цьому, в принципі, про багажник усе. Ну, що варто зазначити на задніх сидіннях? Двері відкриваються на дуже великий кут, майже дев'яносто градусів. Місця для ніг і над головою достатньо. Із радощів цивілізації у задніх пасажирів є підігрів задніх сидінь і є можливість підзарядити телефони через ю ес бі-порт. Сидіння в нас тканинний салон і встановлені ось такі алькантарові чохли. Сидіння такі в міру жорсткі, я б сказав би, як на німецьких автомобілях. У дальній дорозі це буде дуже гарно. І загалом, е, у русі мікроклімат достатній. Для задніх пасажирів також достатньо комфорту. Отже, друзі, у майже абсолютній тиші вирушаємо на тест-драйв нашого Nissan Leaf, тому що у машини гарна шумоізоляція. Ну, варто зазначити, що двигуна не чутно від слова взагалі. В принципі, на електромобілі це й не дивно. Навіть те, як спрацьовує показчик повороту, він навіть більш гучно спрацьовує, ніж працює двигун. Варто зазначити, що в нас автомобіль в гарній комплектації. В нас є і підігріви усіх сидінь, і керма. В нас є і адаптивний круїз-контроль. Зараз ми спробуємо, як він працює, і утримання у смузі руху, і сліпі зони. От зараз сліпі зони спрацювали от перелаштування в іншу смугу.
В нас є система кругового огляду триста шістдесят, в нас є навігація. Окремо хочу зазначити, що у другому поколінні з'явилася ось така цікава штука, як є педал, електронна педаль газу, яка при, от зараз я нею, наприклад, користуюся, як ви приймаєте ногу з педалі газу, автомобіль так досить впевнено пригальмовує майже до повної зупинки. При цьому йде активна рекуперація енергії у батарею, ви зберігаєте електроенергію. Мені сподобалось, наприклад, я от сьогодні за, у межах тест-драйву, у межах нашого сьогоднішнього відеогляду, я, напевне, не скористався педаллю гальм е, жодного разу. Nissan Leaf – це такі автомобілі, у яких колодки можуть змінюватися раз на вісімдесят-сто тисяч кілометрів. Тобто, ну, обслуговування зводиться майже до мінімуму, там раз на тридцять тисяч замінити фільтр салону і раз на шістдесят тисяч масло в редукторі. Мінімальне обслуговування, і це також плюс цього автомобіля, окрім того, що у вас майже безкоштовний пробіг. На ходу автомобіль дуже зручний. У нас навколо водія дуже багато гарних матеріалів. Є ось такі, ось така шкіра, є е, пластики м'якенькі, є багатофактурні матеріали, навіть кермо, за яке приємно триматися, воно таке ще й трошки спилене знизу, ніссанівське кермо із гарним хватом. От зараз ми рухаємося у режимі адаптивного круїз-контролю. Задана швидкість п'ятдесят кілометрів на годину. Попереду рухається тролейбус, тому наш автомобіль рухається повільніше. Зараз буде уповільнюватися, бо попереду зупинка суспільного транспорту, тролейбус буде також гальмувати, і наш автомобіль пригальмуємо. Не досить впевнено бачить е, смугу розмітки, тому зараз відключений утримання автомобіля, автоматичне кермування. От зараз, зараз вже пригальмовуємо до повної зупинки. Я повністю прибрав ноги з педалей газу, автомобіль керується в автоматичному режимі. Зупинився до нуля. І коли вже ви зупинились, перш ніж розпочати рух, коли перешкода попереду вже рухається, автомобіль підказує, на яку кнопочку можна натиснути, щоб розпочати руль. Ось вона на кермі з правої сторони. Щоб продовжити рух також у режимі адаптивного круїз-контролю.
Отже, друзі, щодо витрати пального, а саме витрати електричної енергії на Nissan Leaf. Завод стверджує, що у змішаному режимі вона буде у межах чотирнадцяти кіловат годин на сто кілометрів. І це якраз буде сорока кіловатної батареї, сорока кіловат годинної батареї вистачати на приблизно двісті вісімдесят кілометрів. Ну, у нас зараз навіть трошки менше, от у міському русі навіть трошки менше, тринадцять і один, тринадцять з половиною, тобто, гадаю, свої там двісті вісімдесят кілометрів автомобіль проїде. Можливо, десь буде можливість більшу швидкість розвивати і буде більша витрата. Але в цілому, мені здається, що це дуже заощадливо, і ми вже казали, що е, вартість пробігу дуже низька на Nissan Leaf, при тому, що комфорт гарний, при тому, що просторний чималий хетчбек. І це дуже вражає. А ще, друзі, от дивишся на те, як їдуть у, у, по дорозі бензинові автомобілі, там трилітрові, дволітрові, з витратою приблизно там десять, дванадцять, п'ятнадцять літрів, напевно, ось такій пробці п'ятнадцять літрів. І хочеться їм крутити дулі, коли розумієш, що їдеш на ліфі з витратою грошей, приблизно кажучи, п'ятдесят копійок на кілометр. А якщо стоїш у пробці, то ці, ти взагалі нічого не витрачаєш. Отже, от зараз у нас працює повний автопілот на автомобілі Nissan Leaf. Ми е, рухаємося в адаптивному круїз-контролі з активним підкермовуванням. І зараз я не тримаю руль і педалі, автомобіль буде зупинятись, намагатись мене розбудити, вважати, що я або втратив ось перше гальмування, друге, ось такими ривками гальмування. Далі до повної зупинки автомобіль зупиняється в режимі адаптивного круїз-контролю. Все, вважає, що з водієм щось не так, вмикає аварієчку, все дуже безпечно відбувається. У межах смуги руху ми повністю зупинились. Це класно, якщо з водієм щось відбулося. Все, поїхали. Знайдемо вільний участок дороги, спробуємо пришвидшення до ста кілометрів на годину, сім і шість десятих секунди у нашого Nissan Leaf. І спробуємо, наскільки це відповідає дійсності і які відчуття при цьому. Ну, гарний обертаючий момент електродвигуна на низах відчутний, він дуже гарно стартує з місця. З ростом швидкості трохи темп знижується, але в цілому дуже, дуже гарно для міського хетчбека. Я гадаю, що в принципі десь до восьми секунд ми так і вклалися.
Ну що ж, друзі, з'явився на продажу ось такий Nissan Leaf. Я гадаю, що це не просто автомобіль, а насправді е, комплексне транспортне рішення. Тому що е, він досить просторий, він має можливість е, заряджання і е, у швидкому режимі, і у повільному режимі від мережі двісті двадцять вольт. А запас ходу в нього складає до двохсот вісімдесяти кілометрів, і це дуже гарний показник. Тобто, е, гадаю, що немає поводу не приїхати, не подивитись його. А знаходимось ми у Дніпрі на княгині Ольги дев'ятнадцять Б на території автоцентру Volvo. Це рівно навпроти Річпорту. І не забувайте підписатись, звісно, на канал, ще дуже багато цікавих автомобілів. Відправити відео друзям, а нам залишити свої лайки і коментарі. З вами був Валерій, до нових зустрічей, пока!